Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. Вся земля вкрита сріблясто-білим килимом. Особливо гарні зимою дерева, на яких лежать снігові шапки. Сніжинки, як алмази, виблискують на зимовому сонці. Всім дітям зима приносить багато радості, веселощів. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, гратися в сніжки. А ще діти полюбляють зі снігу ліпити. А що? Відгадайте загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс, смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, а з яких геометричних фігур складається сніговик? Правильно, з круга. Скільки кругів? Давайте порахуємо. Один, два. А вони одинакові за розміром чи різні? Так, різні. Це великий круг, а це маленький круг. Малята, пропоную вам разом з батьками викласти ось такого сніговика. Щоб нам гарних викласти сніговичків, треба, щоб наші пальчики пограли. Пальчикова гімнастика сніговик. Раз рука, два рука. Ми ліпимо сніговика. Беремо кружечки і викладаємо сніговика. Спочатку великий кружечок, а потім менший. І зверху шапочка. Ось який сніговик у мене вийшов. Чекаю фото ваших сніговиків. До зустрічі, малята!